Сьогодні консервую шматочками кабачки. Треба нарізати невеликими кільцями і розрізати на чотири частини. Так я нарізаю всі кабачки. Далі цибуля. Цибуля нарізається півкільцями. Потрібно на п'ять кілограмів кабачків один кілограм цибулі. Додаю одну пачку куркуми, можна дві додати. І також треба додати французьку гірчицю. У мене дві пачки. Додаю яблучний оцет сто п'ятдесят мілілітрів на п'ять кілограмів кабачків. Далі п'ять столових ложок солі, не дуже повних, і п'ятнадцять ложок цукру. Варимо на середньому вогні, поки кабачки трішки не змінять колір і не стануть м'якими. Банки я стерилізую півлітрові п'ять хвилин на пару. Далі все розложуємо по банках, чим вам буде зручніше. І закриваємо кришками. Дуже міцно закриваємо. Хто закатує, той і закриває ключем. Банки я потім перевертаю і нічим не накриваю. Так я держу перевернутими, поки вони не охолонуть. Всім дякую за увагу, всім смачного!